У Прилуках поліцейські на службовому авто на смерть збили шестирічну дитину. Майже 4 роки чекають на компенсацію за зруйноване житло мешканців гуртожитку в мікрорайоні ЗАЗ у Чернігові. Мікрорайон Масани у Чернігові ледь не залишився без води через вологі серветки. Це підсумки тижня, у студії Марина Кирієнко. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У Прилуках 10 грудня поліцейські на службовому автомобілі збили жінку з дитиною, які йшли регульованим пішохідним переходом. Внаслідок ДТП шестирічна дитина загинула, а 36-річна жінка зазнала травм. Про це повідомила Нацполіція області. Поліцейських відсторонили від виконання службових обов'язків. Розслідуванням займатиметься ДБР.
Поліцейська машина. Вот. Їде, я немножко остановився. Тоді, коли дивлюся, значить, раз, значить, вони. І там, видно, машина була. Я так зрозумів, що машина, мабуть, та, яку обганяли, ось стоїть. Вот. І дивлюся, значить, такий удар. Жінка в одну сторону відлетіла, а дитина під машину.
11 грудня поліцейській, який була за кермом службового авто, обрали запобіжний захід – 60 діб тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 242 тисячі гривень. Таке рішення ухвалив суддя Деснянського районного суду Чернігова Богдан Крапивний. Затримана у суді розповіла, що вони їхали на виклик щодо ДТП. За її словами, проблискові маячки на автівці працювали. Також вона подавала звуковий сигнал. Вона побачила пішоходів, але загальмувати не встигла. 12 грудня Чернігівська обласна прокуратура повідомила, що оскаржуватиме рішення про запобіжний захід, оскільки керівник прокуратури звертався до суду з клопотанням про взяття працівниці поліції під варту без права внесення застави. У Чернігові близько третьої ночі 8 грудня в центрі міста біля багатоквартирного будинку вибухнув російський безпілотник. Внаслідок цього був пошкоджений будинок та газопровід, пошкоджені дитячий садок, магазини, установи та автомобілі, що розташовані поруч. Поранень зазнали троє людей. Одну людину госпіталізували. Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад 200 приходів по 16 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській, Корюківській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, РСЗВ Запускали безпілотники різних типів та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів було пошкоджене лісництво та енергооб'єкт. Крім цього, російські ударні безпілотники атакували Корюківський та Ніжинський райони. Було пошкоджене лісогосподарське підприємство у Носівці. Там зазнав поранень цивільний чоловік, старостат у Менській громаді, фермерське господарство у Корюківському районі та промисловий об'єкт у Ніжинському районі. У першій половині дня 12 грудня російські війська завдали удару безпілотником «Молнія» по житловій забудові Семенівки. Попередньо обійшлося без травмованих. Виносять згорілі речі та розбирають стіни. У Киїнці, що поблизу Чернігова, люди збираються на толоки, щоб допомогти родині Цалко прибрати завали будинку після атаки російського безпілотника 28 листопада. Невістка власниці зруйнованого будинку Тетяна Цалко розповіла, що розпочати роботи вдалося лише за тиждень, бо вони чекали висновку архітектурної комісії та відновлювали знищені документи.
Бригаду нанять, немає у нас коштів таких, щоб прийшли і все зробили. Ну, таким способом толоки будемо розбирати, як вийде. Щоб можна було перший поверх накрити, хоч трохи, а там уже далі, бо там плити треба знімати, перекриття.
Майже 4 роки чекають на компенсацію за зруйноване житло та пишуть звернення до різних інстанцій. Мешканці гуртожитку в мікрорайоні ЗАЗ у Чернігові, який 13 березня 2022 року розбомбила російська авіація, досі живуть у модульному містечку. Хтось орендує житло власним коштом. Будівля гуртожитку не підлягає відновленню і її планують зносити. Заступник міського голови Олександр Атрощенко повідомив, що станом на листопад 2025 року для людей цього гуртожитку схвалили 38 житлових сертифікатів. Проте, за словами однієї з мешканок Ірини Большак, на початку повномасштабної війни у будинку проживали близько 250 сімей. Каже, не всі отримали компенсацію, бо якщо в блоці є хоча б одна неприватизована кімната, то всі інші співвласники не можуть скористатися програмою «Є відновлення». Ірина Большак вважає, що проблему можна було б розв'язати, якби Верховна Рада або Кабмін ухвалили зміни до закону чи постанови, які регулюють порядок надання компенсації за програмою «Є відновлення».
Вони опираються в закон, до якого не хочуть прийняти поправку. Але вибачте, у нас у кожної кімнати був свій особовий рахунок. Ми платили податки, у нас приватизоване житло, ми реєстрували це в БТІ, ми зробили все, що від нас вимагала влада.
Обвинувачення у державній зраді знято. Колегія суддів Новгород-Сіверського районного суду 9 грудня визнала невинуватим 45-річного жителя Семенівки. Його відпустили з-під варти прямо у залі суду. Чоловіка звинувачували у надання інформації російським спецслужбам про перебування українських військових у Семенівці, розташування блокпостів тощо. Під вартою він перебував з середини березня 2024 року. Сам чоловік пояснював, що наприкінці листопада 2023-го йому надійшов дзвінок з російського номера в месенджері Telegram. Невідомий сказав, що на початку 2024 року російська армія захопить прикордонну Семенівку, і від чоловіка залежатиме, чи ніхто не постраждає. Тому він і погодився на співпрацю. За словами адвоката Владислава Костюченка, його підзахисний з 7 років перебував на диспансерному обліку у лікаря-психіатра. Та прокурор Сергій Домашенко на одному із судових засідань зазначив, що після проведення психіатричної експертизи обвинуваченого визнали осудним.
Чесно сказати, сподівався, довірився Господу Богу. Єдине тепер, звісно, як мені просто тепер після цього далі жити, бо вже склалась про мене певна думка. Поки ще не визначився. Ну, може, навіть додому поїду.
Мікрорайон Масани у Чернігові ледь не залишився без води через вологі серветки. Вони повністю забили колектор діаметром 1000 міліметрів. Їх виявили працівники Чернігівводоканалу в каналізаційному колекторі на перехресті вулиць Глібова та Красносільського. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства на сторінці у Фейсбук. Як йдеться у повідомленні, працівники вручну дістали понад 20 кубометрів серветок. Як пишуть у водоканалі, якщо ситуація повториться, Масани можуть залишитися без води й водовідведення. Це становить загрозу екологічній безпеці Чернігова. Рівно 9 років тому, 12 грудня 2016 року, 180 мешканців гуртожитку на нинішній вулиці Олександра Мацієвського у Чернігові втратили дім через обвал стіни. Тоді обвалилися 4 поверхи, зруйнувавши 8 кімнат. Загинула 25-річна жінка, семеро людей зазнали травм. Зі слів заступника міського голови Олександра Атрощенка, людям пропонували різні варіанти – реставрація, зведення нового будинку та капітальний ремонт. Але через те, що мешканці не дійшли спільного рішення, нічого з цього так і не було зроблено. У серпні 2021 року міськрада оголосила тендер на проведення капітального ремонту зруйнованої будівлі за гроші міського бюджету. Переможцем стала фірма УТБ «Інжиніринг».
Були багато сподівань, що у 2022 році ми все ж Продовжимо якісь, будемо казати, будівельні роботи чи капітальний ремонт зробимо.
Наразі через повномасштабну війну виділити гроші на ремонт немає змоги, сказав Атрощенко. На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся з Суспільним.